Вітаю здобувачів восьмих класів на уроці зарубіжної літератури. До вашої уваги відеоурок учительки української мови та літератури Одеської гімназії номер двадцять п'ять Карадимової Алли Георгіївни. Сьогодні ми розглянемо тему «Трагедія закоханих та схожі сюжети у світовій літературі». Мета нашого уроку – повторити основні відомості про життя і творчість Вільяма Шекспіра та його театр «Глобус», ознайомитися з історією написання твору «Ромео і Джульєтта» та розглянути основний конфлікт твору, залучити здобувачів освіти до творчої пошукової діяльності, викликати інтерес до творчості Шекспіра, активізувати навички самостійного аналізу тексту, навчити висловлювати своє ставлення до прочитаного, проаналізувати схожі сюжети у світовій літературі. Біографія Вільяма Шекспіра. Вільям Шекспір, англійською Вільям Шекспір, ймовірно, народився двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. Хрещений двадцять шостого квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року у місті Стенфорд-апон-Ейвон, Англія. Помер двадцять третього квітня, третього травня за новим стилем тисяча шістсот шістнадцятого року там само. Видатний англійський драматург, поет і актор епохи Відродження. Один з найвідоміших авторів в історії світової літератури. Він народився в заможній родині Джона Шекспіра, рукавичника та торговця вовною, який обіймав важливі суспільні посади і навіть був мером міста. Шекспір створив щонайменше сімнадцять комедій, одинадцять трагедій, десять хронік, цикл із ста п'ятдесяти чотирьох сонетів, п'ять поем і понад тридцять п'єс загалом. Його твори охоплюють різні жанри, включаючи комедії, трагедії та історичні драми. Шекспір майстерно досліджував людські пристрасті, кохання, ревнощі, амбіції та навіть заздрість, і залишив глибокий слід у розвитку театрального мистецтва. Його театр «Глобус» став важливим культурним центром Лондона. Його твори перекладені багатьма мовами світу і з'являються на театральних сценах частіше, ніж п'єси будь-якого іншого драматурга. Шекспіра вважають національним поетом Англії, її культурним символом та одним із найвидатніших письменників усіх часів.
А зараз пропоную вам розглянути та записати в зошити інформацію про Вільяма Шекспіра. Це його візитну картку, яка допоможе вам запам'ятати матеріал, а також підготуватися до самостійної роботи. Тож переходимо до найвідомішого твору «Ромео і Джульєтта». Пропоную розглянути паспорт твору. Автор Вільям Шекспір. Рік написання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий – тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий. Жанр – трагедія. Напрям – романтизм. Тема – пристрасне кохання Ромео і Джульєтти. Ідея – людські почуття святіші за вікові станові заборони. Місце дії – Італія, Верона. Події відбуваються за п'ять днів. Час дії – п'ятнадцяте століття. Основна думка – для справжнього кохання немає нічого неможливого. Не існує ніяких перешкод. Проблеми кохання, життя і смерть та проблеми батьків та дітей. Історичний та культурний вплив. Трагедія Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта» стала невичерпним джерелом натхнення для митців упродовж століть. Її глибока емоційність, драматичність та універсальний мотив фатального кохання неодноразово втілювалися в живописі, музиці, театрі і особливо в кінематографі. Однією з найвідоміших екранізацій є фільм Франко Дзефіреллі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, який зберігає дух епохи Відродження та класичний підхід до постановки. І стрічка «Ромео енд Джульєт» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року режисера База Лурмана, яка вразила глядачів неочікуваним поєднанням шекспірівської мови з сучасними декораціями, костюмами та динамічним ритмом. Кожна екранізація вносить власне трактування образів головних героїв, по-різному розставляє акценти у розвитку подій та передає настрій твору. Франко Дзефіреллі підкреслює романтичну ніжність і наївність кохання, тоді як Баз Лурман акцентує на шаленстві пристрасті та трагічності вибору у сучасному контексті. Водночас усі версії зберігають головну ідею – кохання, яке не знає меж і перешкод, але часто виявляється безсилим перед жорстокою реальністю.
Тепер пропоную вам розглянути паралелі у світовій літературі. Тож почнемо з середньовічної легенди Трістан та Ізольда. Легенда про Трістана та Ізольду – одна з найдавніших історій фатального кохання. Вони були змушені випити чарівне зілля любові. Вона – дружина короля Марка, а він – його васал. Їхні почуття заборонені, але непереборні. Як і у Вільяма Шекспіра, їхня історія завершується смертю. Адже справжнє кохання не може вижити у ворожому світі. Наступний роман Девіда Герберта Лоуренса «Коханець леді Чаттерлей». У двадцятому столітті тема кохання проти заборон звучить у романі «Коханець леді Чаттерлей» Девіда Герберта Лоуренса. Конні Чаттерлей закохується в чоловіка нижчого стану. Її роман руйнує класові та моральні заборони, викликаючи шок у тогочасному суспільстві. На відміну від трагедії Вільяма Шекспіра, тут герої намагаються вибороти щастя, а не гинуть. Останньою буде повість українського письменника Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». В українській літературі образ фатального кохання постає у тінях забутих предків. Іван і Марічка, як і Ромео і Джульєтта, не можуть бути разом через старі родові образи. Їхня любов глибока, справжня, проте смерть розділяє закоханих. Природа у повісті стає живим свідком і учасником їхньої драми. На наступному фрагменті нашого відеоуроку ви можете побачити порівняльну таблицю творів, які були згадані раніше. Пропоную вам записати матеріал із цієї таблиці. Ми дійшли до одного з найцікавіших елементів відео – екранізація світових творів. Почнемо з фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, режисером якого був Баз Лурман «Ромео енд Джульєтта». Сучасна адаптація. Хоча дія відбувається в сучасному Вероні Біч, фільм зберігав оригінальний шекспірівський текст. Це створило унікальний контраст між класичним діалогом і сучасною атмосферою з пістолетами, машинами та гангстерською естетикою. Леонардо Ді Капріо і Клер Дейнс.
Актор ще не був мегазіркою, а роль Ромео зробила його ще популярнішим серед молоді. Насправді, актори не дуже ладнали на зйомках. Стиль кліпу M T V Лурман використав швидкий монтаж, яскраві кольори та музику Radiohead The Cardigans, що зробило фільм ближчим до молодої аудиторії дев'яностих. Нагороди. Фільм отримав дві номінації на Оскар: дизайн костюмів і художнє оформлення. А також виграв Срібного ведмедя на Берлінському кінофестивалі. На черзі у нас фільм дві тисячі шостого року, продюсером якого був Рідлі Скотт, «Трістан енд Ізольд», заснований на кельтській легенді. Історія про Трістана та Ізольду є попередницею багатьох романів, зокрема Ромео і Джульєтти. Мінімум фентезі, максимум історії, хоча легенда має міфологічні елементи. Фільм подано як історичну драму з реалістичним сеттінгом, британські племена та римська спадщина. Головні ролі: Джеймс Франко, Трістан і Софія Майлз, Ізольда. Показали драматичну гру, хоча фільм не мав великого комерційного успіху. Костюми та зйомки. Більшість сцен знято в Ірландії із застосуванням натурального світла та холодних тонів, щоб передати атмосферу тогочасної Британії. Останнім на черзі фільм дві тисячі двадцять другого року від Netflix «Lady Chatterley's Lover». Сучасна адаптація класики, заснована на романі Лоуренса, який довго був заборонений за непристойність. Це вже четверта велика екранізація твору. Сексуальність і свобода. Netflix дозволив показати історію максимально відкрито, з акцентом не лише на еротику, а й на емоційне визволення героїні. Головні герої Емма Корін, Констанс і Джек О'Коннелл, Олівер створили інтимну, ніжну, але водночас напружену атмосферу між класовими бар'єрами.
Сценарій. Автор сценарію Девід Магі, що працював над Finding Neverland, адаптував роман із фокусом на фемінізм і внутрішню емансипацію героїні. Натурні зйомки. Вражаюча операторська робота зі зйомками англійської природи, озера, ліси, що підкреслюють тему єдності з природою. А зараз пропоную вам перевірити свої знання і висловити свої припущення до завдань для закріплення матеріалу. Тож, завдання номер один. Сформулюйте спільну рису Ромео і Джульєтти з одноіменного твору та Івана і Марічки з Тіней забутих предків. Даю вам трохи часу, щоб підготувати свою відповідь. Очікувана відповідь. Обидві пари були змушені боротися із застарілими родовими ворожнечами, які стали перешкодою для їхнього щастя. Завдання номер два. Виберіть правильний варіант відповіді. Що стало основною причиною загибелі Ромео і Джульєтти? Варіанти відповіді. А. Недовіра один до одного. Б. Родова ворожнеча і несприятливі обставини. В. Бідність. Г. Відсутність справжнього кохання. Правильна відповідь Б. Родова ворожнеча і несприятливі обставини. Завдання номер три. Порівняйте фатальне кохання Ромео і Джульєтти з історією Трістана та Ізольди. Назвіть спільні риси. Даю вам трохи часу на міркування. Очікувана відповідь – заборона на любов через обставини, ворожнеча або політичний шлюб. Історія завершується смертю героїв. Завдання номер чотири. Продовжіть речення. Основною темою трагедії Ромео і Джульєтта є боротьба. Сформулюйте свою думку і запишіть у зошиті відповідь.
Очікувана відповідь – боротьба між щирим, особистим почуттям і ворожими суспільними умовностями. Переходимо до наступного завдання – робота в групах. Підготуйте інсценізацію улюбленого уривка з трагедії Вільяма Шекспіра. За мотивами трагедії Ромео і Джульєтта Вільяма Шекспіра було знято майже двісті п'ятдесят кінофільмів у різних країнах світу. Серед них є відзначена премією «Оскар» кінострічка «Ромео і Джульєтта» режисера Франко Дзефіреллі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, Італія, Велика Британія. Один із найкращих творів кіномистецтва останніх років – кінофільм «Ромео і Джульєтта» режисера Карло Карлея дві тисячі тринадцятого року, Велика Британія. На попередньому уроці ви отримали кілька завдань для роботи в групах. Тому пропоную розглянути, як ви виконали завдання. За допомогою інтернету перегляньте один із кінофільмів за вибором за трагедією Вільяма Шекспіра. Висловте свою думку щодо особливостей відтворення духу епохи і провідних тем, проблем та образів трагедії. Перед вами зараз рефлексійний екран. Ми бачимо два питання. Перше. Чи можна подолати фатальну любов? І чи залежить доля від наших рішень? Даю вам трохи часу на міркування. А також нижче ми бачимо питання. Поміркуйте, якби Ромео і Джульєта вчинили інакше, чи змінилася б їхня доля? І друге питання. Чи завжди любов повинна перемагати навіть тоді, коли весь світ проти вас? Наш урок підходить до кінця, тому пропоную вам оцінити себе. Чи сподобався вам урок? Як ви оцінюєте свою роботу? Що цікавого для себе ви дізналися? Перед вами три смайлики. Пропоную вам вибрати один смайлик і намалювати його в зошиті.
Таким чином, ви зможете проаналізувати свою роботу та роботу вчителя. А зараз погляньте на ваше домашнє завдання. Перше. Написати есе на тему «Чи переможе справжнє кохання у сучасному світі?» Друге. Доберіть власні асоціації, сім-вісім варіантів до слова «любов», «кохання». Створіть хмару слів. Третє. За допомогою інтернету знайдіть два-три портрети жінок доби Відродження та прокоментуйте. Ось і закінчився наш урок. Дякую за увагу. Пам'ятайте, справжнє кохання завжди залишається вічним, навіть якщо обставини можуть його зруйнувати. Залишайтеся відкритими до нових почуттів і творчих відкриттів. До наступної зустрічі!